Привіт, друзі! Дякую за лайки, вподобайки, за приємні коментарі. Сьогодні будемо готувати наливку. Це 33 листки чорної смородини, 33 листки вишні, 33 листки малини, цукор і 0,5-0,7 літрів горілки для найсмачнішої ягідної наливки 100 листків. Навряд чи ви знайдете більш смачну ягідну наливку, ніж ця. По 33 листочки смородини, вишні та малини – це купа вітамінів, насичений та приємний смак. Інгредієнти, як я вже сказав, по 33 листочки смородини, вишні, малини, 1 склянка ягід чорної смородини, 1 склянка цукру, пів літри або 0,7 літрів горілки, 1 чайна лимонної кислоти, 1 чайна ложка, 800 мл води. Так як у нас смородини немає, ми замість смородини будемо давати малину. В каструлю наливаємо 800 мл води. Можна чуть більше. Ось. Кидаємо сюди малину і всі листки і ставимо на вогонь. Так, у нас вже зварилось, тепер проціджуємо. І надавлюємо на листочки ложкою, щоб все більше нам все стекло. Проціджуємо через мілкіше ситко. Підігріваємо і перемішуємо, щоб всі інгредієнти розчинились. Так, суміш у нас вже остила. Тепер доливаємо горілку. Перемішуємо.
І ми отримали неймовірну наливку, яка вразить насиченим ароматом та терпким смаком. А ви колись готували наливки самостійно? Напишіть в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки.